Золотий ювілей цьогоріч відзначає Саксаганський район. До свята об'єднує жителів золотого віку. У центрі дитячої та юнацької творчості «Сонях» зібрались супербабусі та супердідусі. Тут проходить третій етап творчих змагань.
Ми надаємо змогу людям золотого віку відкритися. На жаль, в умовах повномасштабної війни зараз є певний такий вакуум інформаційний, є певний вакуум для загального спілкування між людьми похилого віку, золотого віку. І саме ця ініціатива, саме цей захід, він надає змогу їм відкриватися, він надає змогу їм спілкуватися, він надає змогу їм один одного презентувати, показати. І я вам скажу, що якщо на початку року у нас був такий, скажімо так, перший такий захід, ми дуже з такою великою тривогою до нього відносилися, то на теперішній час ми бачимо, наскільки це сподобалося, і не тільки людям золотого віку, це сподобалося всім.
Шестеро учасників – фіналісти попередніх відбіркових турів. Лідерів цього марафону визначить жовтневий тур конкурсу.
Пожелала принять участие, потому что я по жизни вот 23 года общественной я люблю быть в гуще народа, люблю с людьми, люблю помочь, люблю какое-то что-то приятное.
Забажала взяти участь, тому що я 23 роки в громадській організації. Я люблю бути поміж людьми, люблю допомагати, щось приємне зробити. Я коли зроблю людині добре, то у мене за спиною виростають крила.
Надії Скрипніковій взяти участь у конкурсі запропонували у Саксаганському терцентрі. Цей заклад жінка відвідує 2 роки. Вона переселенка зі Слов'янська. На конкурсі передусім позиціонує себе як народну майстриню. Захоплюється бісероплетінням, має хист до в'язання та шиття.
У вересні 22-го року ми переїхали в Кривий Ріг, тому що у мене дитина закінчила медичний університет. А так як ми, ви ж знаєте, що мало було куди направлень було, і йому дали направлення в другу лікарню. І він на інтернатуру. Ну, раз він сюди поїхав, і я з ним поїхала. Зараз він уже діючий лікар.
Він служить громаді Криворізькій,
Да, він дуже, да, служить громаді Криворіжській, особливо Саксаганський.
Саксаганській особливо.
Да, мені дуже подобається Саксаганський район. Я не знаю, мені кажеться, він такий центральний.
Троє супердідусів теж додали бойового духу та азарту глядачам.
Вишиванці, все. От, готувався до того, щоб розказати про своє життя, розказати вірш про наш рідний Саксаганський район, от, і побажати всім всього-всього найкращого, щоб наступив на кінець мирний час, щоб ми зажили хорошим життям, щоб наша Україна була вільною, сильною, щасливою, найкращою в світі.
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.